Журналісти-розслідувачі пов'язують Максима Павлюка з бізнесменом Іллею Павлюком.
Максим Павлюк, ну, по-перше, він родич Іллі Павлюка.
Декілька років поспіль декларував виграш у лотерею.
Да, мені пощастило.
У соцмережах Максим Павлюк не надто активний, однак він опублікував окремий допис на своїй сторінці у Фейсбук після новини про те, що у Чернівцях не відбулася сесія обласної ради. У сьомому випуску проєкту «Суспільного обранці» народний депутат від фракції «Слуга народу» Максим Павлюк. Він родом із села Горішні Шерівці Чернівецької області, але до Верховної Ради пройшов не як мажоритарник, а за партійним списком. Павлюка обрали під сто другим номером від партії «Слуга народу». Ви ж можете його знати як депутата, який декілька років поспіль декларував виграш у лотерею, сумарно майже три з половиною мільйони гривень.
Декілька разів в декларації вносив такі пункти, як дев'ятсот тисяч гривень, які він виграв в лотерею. Це виходило, що практично кожен рік він в чомусь вигравав ці дев'ятсот тисяч. І мене це дуже потішило, що так везе народному депутату.
Не хочу, щоб громадяни наші останні свої заощадження несли і купували лотерейні квитки, почувши мою історію. Тим не менше, да, мені пощастило.
Це перша каденція Максима Павлюка у Верховній Раді та перше його балотування. На момент виборів, за інформацією партії «Слуга народу», він тимчасово виконував обов'язки прокурора військової прокуратури Луганського гарнізону. У парламенті Павлюк обіймає посаду заступника голови комітету з питань правоохоронної діяльності. Журналісти-розслідувачі пов'язують Максима Павлюка з бізнесменом Іллею Павлюком. ЗМІ називають Іллю Павлюка тіньовим куратором депутатської групи у «Слузі народу» та королем контрабанди на західній митниці.
Максим Павлюк, ну, по-перше, він родич Іллі Павлюка, і це вже створює певні підозри щодо його об'єктивності і можливого просування інтересів. Це створює ризики, це створює підозри, але тільки підозри і ризики, насправді. Ну, в мене немає доказів, що він, саме Ілля, Ілля Павлюк, впливає на законотворчу діяльність Павлюка Максима. Але те, що якби його родич працює в такому важливому комітеті на такій важливій посаді, ну, вимагає як мінімум уваги до нього.
У дві тисячі двадцять першому році команда «Бігус.Інфо» два місяці спостерігала за офісом Іллі Павлюка. Зафіксували десятки візитів народних депутатів. Один з них – Максим Павлюк. За спостереженнями журналістів, ці депутати стабільно або ситуативно голосували в інтересах олігарха Рената Ахметова.
У дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках говорили про так звану групу Павлюка. Це двадцять народних депутатів, які і приймали спільні рішення, і мали якусь особливу позицію в рамках партії «Слуги народу». І у мене тоді таке питання, чи існує зараз ця група, і взагалі, чи належить пан Павлюк до якоїсь іншої групи, можливо, депутатів, які відстоюють якусь певну позицію. Чи дійсно вона ну, вирішує якісь питання, чи не планує він створювати якусь власну партію і так далі. Оскільки завжди її уособлювали як частину слуг народу, які мали завжди свій погляд.
Відповіді на ці запитання ми сьогодні не почуємо від народного депутата Максима Павлюка, тому що за два місяці не отримали від нього відповіді на наше запрошення на програму «Обранці», яке ми надсилали йому на електронну скриньку. Також ми телефонували пану Максиму за номерами, вказаними на сайті Верховної Ради, але також безуспішно. Як виборець може зв'язатися з депутатом, якщо нам цього зробити не вдалося, також відкрите питання до Павлюка. Формат нашого проєкту передбачає, що навіть за відсутності депутата у нашій студії ми аналізуємо його законотворчу роботу за час повномасштабної війни. Максим Павлюк орендує квартиру у Києві. Також у столиці має в оренді два паркомісця. Володіє двома земельними ділянками загальною площею сорок тисяч квадратних метрів. Ще одну на двадцять тисяч квадратів має у співвласності. Усі вони в селі Черняхів на Київщині. Із транспорту Mercedes-Benz е двісті двадцять ді дві тисячі двадцять першого року, а ще користується Toyota рав чотири дві тисячі шістнадцятого року, яка належить його співмешканці. За дві тисячі двадцять четвертий рік Павлюк заробив у Верховній Раді понад вісімсот тисяч гривень, отримав також понад триста тисяч гривень страхових виплат і процентів за вкладами. Найбільша сума – понад чотири з половиною мільйони гривень від продажу нерухомості. Готівкою депутат задекларував триста тридцять тисяч доларів та двісті тисяч гривень. На банківських рахунках ще сорок сім тисяч гривень, понад п'ять тисяч доларів і дві тисячі євро. Земельні ділянки та мільйонні грошові збереження Максим Павлюк декларував ще до того, як став народним депутатом. У соцмережах Максим Павлюк не надто активний, однак він опублікував окремий допис на своїй сторінці у Фейсбук після новини про те, що у Чернівцях не відбулася сесія обласної ради.
І це може вказувати на неспроможність очільників виконувати свою роботу і об'єднувати депутатів. Депутати мають дати належну оцінку сьогоднішнім подіям. Якщо половина ради не довіряє, потрібно робити сміливі кроки.
Схожу оцінку тому, що сесія не відбулася, дала і депутатка від «Слуг» Олена Лис, яка в коментарях під дописом голови облради Олексія Бойка написала.
Сесія не відбулась, і це один із проявів управлінської безпорадності.
Натомість нардеп Валерій Божик, який попри членство у фракції «Слуг» долучився до групи Дмитра Разумкова, що в опозиції до чинної влади, відповів лише, що конфліктні питання треба вирішувати шляхом голосування.
У вересні місяці двадцять другого року, коли був призначений Руслан Запаранюк на свою посаду, я точно не пам'ятаю дати, він був призначений на сесії обласної ради, я виступав на цій сесії. Я навіть підняв відео своє. Я тоді сказав, що в мене є сподівання, що на Буковині представницька і виконавча влада будуть крокувати разом і робити разом щось для регіону.
Нагадаємо, після того, як у березні не відбулася сесія облради, голова Бойко заявив, що депутатам від «Слуг народу» заборонили приходити на сесію. Це підтвердив і один з депутатів Анатолій Іліщук, якого тепер хочуть відкликати за народною ініціативою. Головою осередку «Слуги народу» є начальник ОВА Руслан Запаранюк. Обласну раду очолює Олексій Бойко, обраний від аграрної партії. За словами політолога Ігоря Баб'юка, конфлікт між ними назрівав давно.
Наскільки я зрозумів, що основною такою перетинкою стала це заява підтримка президента, тому що всі обласні ради практично підтримали президента Зеленського, а в Чернівецькій обласній раді це звернення навіть не було ставлено в порядок денний на прохання фракцій.
Серед нещодавніх згадок про Максима Павлюка у Фейсбуці допис його колеги-депутата Віталія Безгіна. У ньому йдеться про законопроект, який дозволив би народним депутатам одночасно обіймати посади в уряді. Павлюк серед його співавторів. Законопроект передбачає, що депутати зможуть обіймати посади прем'єр-міністра, першого віце-прем'єра, віце-прем'єр-міністра, а також міністра, першого заступника та заступника міністра. За словами Мікули, за таких умов руйнується принцип розподілу між гілками влади та принцип підзвітності, а також буде виникати конфлікт інтересів, зокрема під час запитань до уряду. Щодо законотворчої діяльності, аналітик руху «Чесно» Мікула каже, що у Павлюка багато ініціатив, пов'язаних з роботою в комітеті. Загалом Павлюк є співавтором чи автором майже триста п'ятдесят ініціатив, з них більше двадцяти відсотків проголосованих парламентом.
Павлюк є заступником е- голови комітету з питань правоохоронної діяльності, і це певною мірою відображається в тому, наскільки часто він стає співавтором або автором.
Павлюк також голосував за деякі законопроєкти, проти яких виступала частина суспільства.
Якщо говорити про такі більш-менш скандальні, то зразу впадає в око е, так зване голосування за так звану містобудівну реформу. п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять законопроєкт. Е, він впроваджував інтереси забудовників для того, щоб легше забудовувати там міста і зменшував вплив громадськості на контроль цього, цієї забудови. Це була доволі скандальна ініціатива, проти неї виступали, зокрема, чесно. І Павлюк був одним з тих, хто дозволив її, їй пройти друге читання. І зараз цей законопроєкт не підписав президент, але він просто завис у президента десь на підписі. Сподіваюся, що його і не підпишуть.
Павлюк також голосував за купівлю у Болгарії російських реакторів, щоб добудувати Хмельницьку атомну станцію.
Це дуже, дуже скандальна на той час ініціатива, та й досі вона має відгук, і поки намагаються закупити ці реактори, то з'являються нові і нові деталі щодо цієї історії цікаві. Але загалом цей законопроєкт, до нього було багато запитань Зокрема, через те, що він дуже швидко з'явився в парламенті, відповідні схожі законопроєкти вже не проходили голосування і були реально ознаки, і що цей законопроєкт швидко протягували для того, щоб виділити великі гроші, аби закупити ці реактори. І громадськість виступала проти того, щоб за нього голос... за цей законопроєкт голосували.
А також Павлюк був серед ініціаторів законопроєкту, який мав затвердити необхідність закриття майже всіх корупційних справ, відкритих до дві тисячі вісімнадцятого року за допомогою правок Лозового.
Що таке правка Лозового? Це правки, які тодішній нардеп пан Лозовий дав до відповідного законопроекту, який змінював певні статті в Кримінальному кодексі, і ці правки Лозового дозволяють швидше стікати строком давності у справах, зокрема топ-корупції, і через ці правки Лозового позакривались щонайменше під час повномасштабки кілька гучних справ, і пан Павлюк був серед ініціаторів, які хотіли пришвидшити цей процес, зокрема позакривати справи, які ще до вісімнадцятого року були відкриті. Теж цей законопроєкт не мав великого ходу, зокрема через розголос.
Ще одна медійна законодавча ініціатива Максима Павлюка – штрафи за образу правоохоронців.
Сам Павлюк був серед народних депутатів, які а, мали на меті створити штраф для тих, хто ображав правоохоронців. Цей законопроєкт, звичайно, не пройшов. Він, якщо не помиляюсь, залишився на етапі розгляду в комітеті.
Павлюк майже не пропускає засідань Верховної Ради та в більшості випадків голосує «за».
Якщо говорити про його відвідуваність, то він у трьох відсотків випадках лише пропустив роботу в парламенті. Він доволі часто голосує за, як і більшість народних депутатів, у п'ятдесяти семи відсотках випадків. І далі він утримується у тридцяти трьох відсотках випадків, виступає проти у трьох і не голосує у двох.
Від початку повномасштабного вторгнення Максим Павлюк двадцять чотири рази виступав з місця
У мене питання буде до Міністерства внутрішніх справ. Чи розпочаті службове розслідування чи перевірки наявності фейкових інвалідностей у системі Ем Ве Ес?
Будь ласка, слово надається народному депутату Павлюку Максиму Васильовичу, "Слуга народу".
Прошу передати слово Мазурашу.
та шість разів з трибуни.
Завдання закону – адаптувати положення кримінального процесу до реалій воєнного часу, дозволяючи більш оперативно організовувати досудове розслідування у випадках, де необхідно враховувати обставини, обставини зникнення осіб через воєнні дії чи окупацію.
У межах цього випуску ми хотіли запитати Максима Павлюка про те, чи пов'язаний він з Іллею Павлюком та чи голосував за законопроєкти в інтересах олігарха Рената Ахметова, а також чому він підтримував закупівлю болгарських реакторів Правок Лозового та як пов'язаний з представниками місцевої влади на Буковині. Крім цього, хотілося б почути, чи планує Павлюк надалі займатися політичною діяльністю та чи бачить себе в майбутньому політичній силі «Слуга народу». Це був сьомий випуск проєкту «Обранці». Підписуйтесь на канал Суспільне Чернівці, аби не пропустити нові випуски, а також пишіть у коментарях, що ви думаєте про роботу Максима Павлюка у Верховній Раді.